Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми постараємося добити дев'ятсот кубасів на вороні. У мене є вінстрік, десять перемог, і він повинен мені допомогти, якщо чесно, це все добити. Я сподіваюся, що все буде добре, і, ну, я реально <laughs> зможу його не слити. А ви можете прямо зараз спуститись в коментарі і написати, ну, <laughs> на, на які позиції цього вінстріку я його злию. Або на десятки, так як він є щас, або трошечки пізніше. Що у нас по мапі? Мапа змінилася у нас з останнього разу, но на ній теж можна постаратись на ньому грати, в принципі. Тому давай попробуємо. Я, якщо чесно, навіть поняття не маю, як я тут буду розносити. Там-то я вже таймінги всякі повивчав, де я що можу підтирити, які баночки собі забрати, а тут уже треба все заново підучати. Ну, отут в кущах є пацан. Зараз ми його бистренько тут стирим. А, ні, не стиримо, ну він тобі. А ось він! Фух, добре, що я свалив, добре, що я гаджет нажав бистро. Я й розслабився, ти поняв? Так, цього треба збривати. Хе-хе-хе, хотів мене підкрисити на баночку. Типа, тім-тім, а потім свалив пацан. А сам ховається отут, а в кущах стоїть. Так, топ вісім, мені взагалі це не подобається. Мені б десь якесь містечко таке, знаєш, заникатись. А особо й не заникаєшся. Отут буду стояти. У Френка ульти вроді нема, він її злив. Отут я вже й потерявся. А ні, я вижив. Я не знаю, як я вижив, поняття не маю. Але ще раз під ульту я його не виживу. Тут ще Дінамайк. Я не знаю, я між двома вогнями. Це прям конкретна проблема. Ні, Френка хана, хана. Все, слава Богу. Френкі чоткисая. Тут матрас. Фух, топ шість. Потно, капець. Якось би пожити, там ще той Дінамайк. Тут ще Емс. Так, Дінич тут в кінці. Емс там на хілці стоїть. Я б її ще позадовбував. Отако. З гіперкою, але мене вже знесла Шеллі. Ну я получив топ три. Хорошо, що Емс з'їв і получив, так сказати, ще одинадцять кубків. Хорошо, погнали далі. Так, погнали бистренько лутати баночку. Ой-ой-ой, бо там воно вже шурує Сем. Щас він мене тут... Зі мною прийшов! Просто топ дев'ять, отак я й слив. одинадцять вінстріку в мене було. Сразу все слив. Бо АФК стояв, гамнюк я. Блін. одинадцять вінстріку було і слився. Ну нічого страшного, попробуємо набити новий. Будем потіти, вигризати топи, так сказати. Главне топ чотири попадати, та й вінстрік новий набереться. Ну що поробиш? Не так все просто тут уже. Чуть-чуть пролазив, провтикався і все, так сказати. Ну в барона ми банки тут підтирили, слава Богу, що я з ним тут заспавнився, а не з кимось ще. Вони там б'ються, хай б'ються. А була я би, конечно.
Добив би. Добив, слава Богу. Не знаю як. І я не знаю, чи він барона вбив. Він, може, барона й не вбивав. Бо я щось, якщо чесно, не роздивився, не побачив, но п'яти банок мені має вистачити, щоб в топи залетіти. Барона, мабуть, нема вже, да. Мабуть, він його зашатав. Да, звісно. Топ чотири. Десь Дінич точно є, десь сидить. Так, кошак там. Давай банку заберу. Шоста банка лишня не буде. Забираємо. І в мене топ два. Я проти кота. Ну, побачите б його. Хе-хе. А, воно він з дев'ятьма банками. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не встиг. Може б, аби ульта була, то я би вижив. Ну, так ні. Ну, все одно топ два нормально. вісім кубків. Це, звісно, не по п'ятнадцять, як колись, або там по дванадцять тринадцять. Ну, все одно, вісім так вісім. По факту до дев'ятисот не так багато і лишилось. Хоча по шість разу і слився. Ну, і слив вінстрік, на жаль. Ну, нічого страшного. Потихеньку, помаленьку щось набереться. Так, з цією я не хочу битися. З Елі. Вона настільки сильна, що ну її в баню. Так, якби тут пожить, там ще шарф, там Емс. Ну, отако хоча б банку стирити, щоб уже по кайфу було. На Емс не знаю, чи є сенс нападати. Мабуть, нема, бо вона дамаже, йо-майо. З такими приколами, блін, це капець. О, а от уже з такими приколами ми можемо з нею побитись чуть-чуть. Пішли, пішли, давай ті. Отако. Все, хорошо. Третя баночка, так сказати, в нашій кишені. Елі померла від Корделіуса. Там ще шарф ульту потратив. Ну він нажав гаджет нову качати ульту. Окей. Може в мене запригнути, то буде проблема. Можу не прожити. А він може і запригнути. Ага. Топ п'ять тобі на, Корделіус, диви, що вальнув. Ну, зато за топ п'ять ще дають дві- два кубаса, так що добре. Хух. Ну, два кубка, так два кубка. Вінстріка, правда, не дало. Топ чотири було би поярче, но і так, в принципі, ще пойдет. Так, перша баночка є, тут мені Кольт не дасть банку, скоріш за все. Ого, там ще й сту. Ой-ой-ой, та ну його в баню з цими. З цими воїнами з ними. То крепко трохи. Можу отако зробити, но не буду. Манав я. А він диви, як да, підсуетився. І сразу пішов туди до мене, там ще шарф, йо-моє. Не хочу з шарфом тусуватися. Вообще. Такою віджену чуть-чуть. Так, там ще хтось був. Оно він. Він просто заочкував на мене нападати. Но він і откис. Аби на мене напав, то міг би свалити. Так він там ще хілиться, йо-моє, це Джей Йонг цей. Топ чотири, да? Чи ні? Чи топ п'ять? Топ чотири. Слава Богу, ще плюс чотири кубка і даже плюс п'ять. Помаленько, потихеньку вінстрік починає набиратись, і це слава Богу. Я, кстати, не подивився, скільки в мене по ітогу кубків вже є. Фух, ну окей, окей. Давай подивимося, що буде далі. В принципі, в принципі. Так, там АФК чел. Це дуже добре, погнали. Він ще досі АФК?
Ні, його вже нема. <laughs> Так, давай зарядимо ці атаки, щоб я, якщо що, міг щось зробити. А там ще чувак п'ять банок, ну його в баню. Я оце думаю, йти мені сюди в ці кущі, чи може не треба. А його нема, а його тупо нема. Ладно, тут посидим. Фух-фух. Ну, поїхали. А чи на що мені йти в центр? Не піду я туди, я отут потусуюсь. Отут посижу, пацани, все. <laughs> Давайте, adiós, amigos. Топ шість. Топ шість ще не вилазю. Топ п'ять начну думати, куди йти. Якщо вони перші до мене не прийдуть. А можуть і прийти. Багато ще хто де сидить просто. І не висовується. На жаль, а мені приходиться двигатись. Опа, топ п'ять. Нормально. Головне не бути п'ятим. Надо бути шостим. Ой, <laughs> четвертим. <laughs> Хоча би, хоча би четвертим. І ще якось по можливості прошерстіти оці кущі. Бо я не думаю, що всі чотири чоловіка на тій стороні стоять. Але, мабуть, да. Три пацика, мабуть, з тої сторони всі. Топ три. Там в Леона купа банок, лучше знайти когось йому, а не мене. А ось тобі й бас. Добиваю! Я встиг його добити! Ха-ха-ха! Встиг добити! У нього зарядів атаки вже не було, коли він мене станив. вісімсот тридцять вісім кубків, хорошо. Ще десять получив. Помаленьку, потихеньку вінстрік збирається. Це дуже круто. Головне його не слити, це саме головний параметр, тому що щас його віддати комусь, це буде обідно. Бо я банку довго б'ю, до мене може хтось швидко побити і прийти. І, ну, так сказати, рознести мені кабіну. А я не хочу, щоб мені розносилося, як цей бас тупо шурує. Я то його дамажу добре, ну, коли попадаю. <laughs> Но треба постійно попадати. Так само, як оно Гейл, то пацан теж крепкий. І бас все одно на мене око муте. Мені це не подобається. Тако хай тепається туди, там йому буде не так приємно. Опа. Отако, все, все підтирив. Отако забайтив просто мамонта. Свалюємо. Хорошо. Пожить би якось. Топ вісім вообще погано. Топ вісім дуже погано. Блін, ну мене зажимають просто. Мене зажимають по просто-напросто і все. А мені ульта надо. Щоб убити база, мені ульта надо. О, він рішив свалити. Ми щас його до когось догонимо. Отако. Отако ми просто, ти поняв, що ви зробили? Забайтили. Так, ну цей на одному хп жить може. Цей мужичок на одному хп спокійно живе. Отако ми його просто з'їдаємо. Тут підхилюємося бистренько. У нас топ три. Обалдеть, нього демеджа в цього кольта. Ну його в баню.
Не, не встиг добити, він на мене агрився. Топ три, топ три. Ну нічого, теж пойдет. вісімсот сорок сім кубків, почти половина шляху пройдена. Так, давай думати і гадати, як би нам чуваків далі розвалити. Так, let's go. Перша баночка. Блін, мені банка чотириста хп додає все на все. Так, по стуту я попав. Чи банку мені дадуть забрати? Одненьку дали. Колет мене, по ідеї, сильно бить не буде, бо в мене хп і так мало. А банку я в неї можу і так підтирити. Головне попадать по ній, та й все. І чуть-чуть відійти. І чуть-чуть вообще свалити од неї. Ну і в баню ту Колет. Правда, отут я вообще не знаю, хто де може сидіти, того я би щас заникався і сидів би чилив. Обалдеть. Тільки відволікся і все. На тобі, барон прийшов, пацанчик. Ще й з ультой вроді. Да, топ сім, топ сім. У барона краща позиція, ніж у мене. Но в нього хп теж мало, але дамажить він дуже багато. Опа. Там у нас Нані, яка може мене вообще за плюху шотнути. А тут тобі барон, який теж шотає, диви як. Він щас ультой мене вб'є, да, топ шість. Я таки поняв, що ультою не вальне. Саме обідно не то, що мінус один, а обідно то, що вінстріку нема. З вінстріком бистріше качаєшся, кайфовіше. Ну тут уже не до вінстріку, тому що, я ж кажу, слився раз і все. Вінстріку більше в тебе великого не буде на таких кубках, тому що десь ти по-любому раз помилишся, десь просто карти ляжуть не так, як ти захотів, і все. І халепа. Так, де б мені ще підтирити банку? Уже й нема де, правильно? Можна спайпер з'їсти, но її я не з'їм. Дальність атаки в мене трохи не така, щоб її з'їдати, вона постійно тримає дистанцію. Коротше, мені тут тупо сидіти крисити. Так, це копія. А сам Леон де? Вообще непонятно. Топ дев'ять, диви. Диви, де туман. І топ дев'ять. Всі по кущам никаються. В кожних кущах є чуваки. Опа. Ось тобі Френк, чи хто це? Бул? Бул. Сидів, просто крисив. І де мені ховатись? Мені нема де сидіти. Нема де пересидіти, блін. Там в Була ульта була вроді. Чи гаджет просто. Отако. Слава Богу, якось я прожив. Це ж що в нас пейпер? Обалдеть, ось тобі просто досидів, досидів, пацан. А на що вона до нього тепнулася, не можу поняти. Чорт я знає, топ чотири. Ну жалко, що не три. Ну просто пацани сиділи, крисили, блін, всі. І що поробиш? Пейпер не перебив, там Бул прибіг. Ну я би хоча б вижив, отхилився. А Бул просто прийшов і в крису. Бем. <laughs> І що поробиш з ним? Нічого з ним не зробиш. Хана мені. Да, мені хана просто. Мені в нього сталося. шістсот хп щас. Ех, ех, ех. От ми щас і будемо крутитись на місці, блін. Просто на місці. Бо нічого особо не зробиш. Мені треба бігти сразу туди наверх, там де дві банки, по-любому. Тому що других варіантів у мене тупо нема. Там Барлік. Барлік мені, в принципі, не проблема на ранніх етапах. Це, навірно, єдиний, кого я можу перебити. Ага. Да, перебити. Дивись, що він наробив. Щас мене і з'їсть.
Ну він не помре від яду, у нього вже воно тисяча хп. І не дав він мені дві банки забрати. Одну тільки дав, другу він у мене вкрав. По матрасу попали трохи, позадовбуємо його. Ульта мені дуже надо. Ульта мені дуже надо. Шелі ось доб'ємо, підкрисим, так сказати. Опять цей Барлі. Фух, якось свалив, не знаю. Живу, надо хілитись, капець. Добре, що матрас не бачив, зі скількома хп я сюди прийшов. Ну, банки лутають, ділять, гамнюки. Тебе з'їдаю. І ти вообще йди звідси. Криса. Шурують сюди. З вісім біт давай подружимося. Ну тако, чисто, на словах. Знаєш, щоб... Щоб не сильно нападав на мене. Бо нам до топ один, щоб дойти, треба трошки потімитись з ним. Просто забити я його, наверное, не заб'ю вплотну, но йти на рожон я не хочу. Отако. Воно тобі матрас. Я прям вгадав, куди стріляти. В крису цю. І ульту тратить не хочу. Отако. Ну він, бачиш, він просто, він реально зі мною потімився. Я реально на нього не нападав, я його трошки протащив, поміг йому, бо так би я його там в файті теж задовбував. І він би, можливо, і не вижив, бо я би його сильно дамажив. Так, хорошо, ми, кстати, заспавнились непогано, біля мене чотири банки. Всі в моєму огляді, круги обзора. Давай щас бистренько шух-шух і попробуємо щось придумати. Там бул. Бул, кстати, дуже неповороткий. І от кого-кого, а була ми можемо розвалити. Кейс, мабуть, ми не розвалимо. Ну вона і нам банку віддає просто, не знаю що. А, бо там хтось був. Прикинь, вона очканула просто. Ну вона пішла кудись аж донизу. Що вона аж туди пішла? Вона просто шурує. І вона воно приперлась. Так, там у ворона теж, кстати, дві банки, но у нього нема на щит прикола. Так, пельтабо тако добить і жить надо. Нормально, я в прошлій катці топ один зайняв. Я, кстати, забувся, що я зайняв топ один. <laughs> Фух, якось перебив. Ну я знав, що я його переб'ю. Вплотну в мене демеджа дуже багато. А де пацан? Воно. Бул. Поняв, да? Бул там є. До була нельзя підходити. Його надо, знаєш, тако тримати на дистанції. Но його особо не потримаєш. А щас я вже сюди не прийду. Він має мене встрічати. Ні, не встрічав, слава Богу. Живу. Я з булом.
Йому хана. Хорошо. Я не знаю, що він по мені даже не стріляв. І ще раз топ один. двадцять кубасів просто за секунду. Беус. А ну, давай до гори. На чиєсь повішаємося. Опа. Поїхали сюди, тут безпечно. Тоже надо забрати. Все запилососить. Поїхали донизу. Тут теж чиєсь є. Сразу забираю. Я, я особо не граюсь, я просто забираю. Ну, отут моя і проблема. Я якось його вбив, він не ультанув. Ха-ха-ха. Хорошо, чотири банки. Кайф, живем. Чисто Леона позадовбували, він щас там когось знайде. Я ж від, відштовхнувся від тебе, я думав, ти помреш. А в нього ще той щит, блін, те все, він хілиться ще вампіризмом. Ой, капець. А який я топ зайняв? У мене вінстрік вроді там ще був, мені плюс дало все одно. Та п'ять, мабуть. Ой, як я там розкис, я й не поняв. Надо було далі уходити просто. Ні, з цим пацаном я битись не збираюсь. Але банку хорошо, що він мені оставив. Це то я по тій стрельну, а, не попав. <laughs> Так, хорошо, що він вниз не йде. Поки чуваки там десь чудики б'ються. Сту, конечно, гамнюк. На Б я ще попадав. А Сту з ультой ще більший гамнюк. Так, він хілиться, гамнючара. Якось би підловить його, а особо не підловиш. Давай відійдемо сюди. Ай, блін, все він знає. Хто де є. Все, мені хана. Топ шість, да? І баз в мене влітає, і я став топ шість і нема вінстріка, який був. Отут уже мінус один. Ну нічого страшного, у мене взагалі фінішна пряма. Ой-ой-ой. Не дають мені пожити довго, не дають мені топ один. Гамнюки. Ну нічого страшного, щось придумаю. Тут уже банки нема, понятне діло, де ж вона візьметься. Воно тобі гриф все позабирав, там матрас. Давай я з ним покручуся. Типа я в кентах. Ти до мене не підходь, пацан. Надо було стріляти по ньому, блін. Ну, його все одно прибили. За те, що дурачок. За те, що дурачок прибили. Ну, банку ти в нього не забереш, я тобі не дам. Не будеш ти сильніший. Надо було по ньому ще раніше стріляти, щоб тримав дистанцію, пацан. Так, топ сім дуже погано. По тобі попаду, щоб ти демеджа получив крепкого. І щоб в голову ерунда не лізла, щоб не бігав до мене. Ну він і там нормально набігався, чуєш. По тобі попаду трохи. Тоже подумай над поведінкою, пацан. Так, ну я знаю, що зліва вообще пусто. Нікого нема, всі справа. Ем ще матраса вбили якось. Ну а там внизу вообще всіх валить, чуєш? В неї сім банок. Цього отруїв. Може його. Да, бо буде його бити. Хорошо, хай б'є. Я по ньому не стріляю, хай добиває. О, попав.
Я ж буду за ним ходити, щоб він до когось прийшов все-таки по ітогу. Надо, щоб він до когось все-таки прийшов же ж. Отако. Ну, топ два, я топ один тут вижати не міг. У мене ні хп не було, нічого. Аби я ще потримався, я б міг вообще топ три получити. Бо мене б могли вони вдвох зажати. Бо би побачив, що в мене хп мало, та й все, добив би мене. А так хоча б топ два собі вирвав, тому що, ну, взагалі нема варіантів. Так, поїхали, надо баночки. Ой, пацани, пацани. Давай заберу цю. Ого, в нього плюха далеко. От коли це в тебе така плюха, пацан? Так, пацанюра, давай там успокойся, чуєш? Він буде мене зажимати. Вижив. Хо-хо-хо. А ти щось трохи не хілишся, пацан, да? Ну, уже почав. От ти й приїхав. От ти й приїхав. Диви, сто хп на таких крапалях пацан живе. І ще й не попав. На. Все, тримайся. Під щитом прожив, бач, мало демеджа получив, халява топ чотири. Живем. Три банки є. Що, нікого нема? Нема. А ні, хтось є там. Кошак якийсь чи хто то? Хтось тут є внизу. Да, кошак. Гамнючара Котецький. Все, халява топ один. Як же я витерпів цей топ один. вісімсот вісімдесят шість кубасів. Хорош. Оце то, що надо. Поїхали. Let's go. Осталось не так багато ерунди зробити. Всього то на все. Дві перемоги чи що там? Так, тебе позадовбував. Тобі ховатися нема куди особо. О, ще й попав останнім. Хорошо я зробив. Ну, тут уже не попав, но щас попаду. По пам'яті пам'ятаю, що Ріко я перебиваю. <laughs> Так що він хай почилить, поки піде. Опа. Та ну тебе в баню, пацан. Позадовбувати би тебе якось, щоб ти до когось прийшов. До когось такого, знаєш, хто тебе винесе. Ну, отако його не позадовбуєш. Отут він міг би мене ще з'їсти. Ну тебе в баню. Фух. Добре, що я сразу зреагував, все нормально. Ріко в итоге я перебив. Я просто три плюхи бистріше даю, чим Ріко. Ріко три плюхи свої вистрілює довго. А де пацани? Чорт їх знає, де вони. Сидять десь. Воно тобі одненький. Іди сюди. Отако тобі. Хорошо. Опа. Пацанчик. От його і знайшли там.
І він просто промахнувся ультою, не застанив мене. Ха-ха. Ще один топ один, вісімсот дев'яносто вісім кубків. Мені дві перемоги осталось. Дві. А, вісімсот дев'яносто вісім, мені одна, мені два кубка надо. Два кубка всього на все. Ти знаєш, це складніше качати, чим е, сімсот вісімсот легше, чим вісімсот дев'ятсот. Оце дійсно чуть-чуть складніше. Не, не прям сильно, но чуть-чуть складніше. Позадовбувати тебе. Чела. Трошки. Я ще й попадаю. Я ще й попадаю. Я, звісно, без Х П. Я дуже ризикую оце щас. Но я виграв цей файт і банку собі забрав. І оце на тобі. Просто я ульту сильно хотів, бо ульта — це мій escape, вона мене сейве, капець. Я з любого файта можу свалити, якщо що. І в любий файт прилетіти. А за те, що я дуже не люблю матрасів, я би щас одного з них позадовбав би. Так, щит то було на всякий випадок. Підхилитись надо. Хорошо. Що з інтернетом? Oh my God, супер ненавиджу такі приколи, бо я ж не получу кубки за гру. Не получу. Просто не получу. Оце в мене щас топ три, даже мене вб'ють, не вб'ють, неважливо. Я не получу кубки. От вспомніть мої слова. Короче, Бравл Старс сказав пока. Він не запускається в мене, тому, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Все одно мені два кубка не вистачало, можна зарахувати їх. Бо топ три в мене був, так що, по ідеї, мені мало дати кубки, а там буде видно, бо поки зайти я в нього не можу. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос, і всім удачі, всім пока-пока.